шосте грудня – День Збройних сил України. День мужності, героїзму і відваги. День тих, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця. День тих, хто ціною власного життя боронить суверенітет і незалежність нашої країни. День тих, хто назавжди залишився там, на полі бою. Важка ця праця захищати мир, але воїни Збройних сил України щоденно проявляють мужність і героїзм, стійкість і волю до перемоги. Важка ця праця захищати мир, але воїни Збройних сил України щоденно проявляють мужність і героїзм, стійкість і волю до перемоги. Золотими літерами ви вписали свій подвиг в історію всього світу. Ваш героїзм став прикладом для майбутніх поколінь.
Знову мапа почервоніла, як залитая кров'ю душа. Нашу лють вона перетворила на пісні, на рядки вірша.
Ще сильнішими, як дух козацький незламний, став супротиву нашого тиск, як скляний, але в той час сталевий, в центрі вільного Києва міст.
І під заклики нас вбивати тих, хто вчора назвав братами, дуже просто нам відчувати всю різницю між ними і нами.
Між заручниками імперії, де не чутні людей голоси, де лайно вождя споживають, наче сходження з неба роси.
І нащадкам вільної січі, де немає хворих ідей, щоб за них пакувати покірно в домовину своїх дітей.
Так яка ж та різниця між нами? Вам і досі не зрозуміло. Дуже просто, як між хробаками і птахами, що мають крила.
Ви б збагнули, як мову знали, як биліну змогли прочитати, що крилатим ґрунту не треба, а безкрилим у ґрунт лягати.
Вам і досі не зрозуміло, як так сталося і чому, бо вже зрілість свою зустріло тут, у нас, покоління У.
Що взлітає у небо крилато, а не в сморід покірно повзе, без царя в голові і вати, як у вас покоління Зет.
Вже не діти це покоління. І свою здобуваючи долю, попри темряву йдуть до світла, відвойовуючи свою волю.
І щоб жити під мирним небом і по вільному світу літати.
Бо крилатим ґрунту не треба, а безкрилим у ґрунт лягати.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!